Планують перекрити трасу Київ-Чоп у вівторок шістнадцятого квітня, якщо їх не почують. Таку акцію протесту анонсувала цього тижня на прес-конференції колишня директорка Львівської школи номер дев'яносто шість та частина батьківського та трудового колективу. Про конфлікт у цій школі стало відомо минулого тижня, коли це відео у Фейсбуці оприлюднив начальник міського управління освіти Андрій Закалюк. Тоді його та нову директорку не впустили до навчального закладу. Підбурює на такі дії частину батьків та працівників, на думку Андрія Закалюка, колишня директорка школи Галина Михайлик. Очолювала навчальний заклад вона два роки. Термін дії її трудового договору закінчився у лютому. Його вирішили не продовжувати.
Оскільки ми мали підстави для того, щоб її не продовжувати, це було пов'язано з фінансами, це було пов'язано з тим, що була прийнята мама на роботу, мамі були виписувалися премії, це не було узгоджено абсолютно згідно законодавства, оскільки це конфлікт інтересів.
Напевно, що зі сторони пана Андрія Закалюка є якесь упереджене ставлення, оскільки є постійні цькування і залякування мене як особистості. Що я мушу поступитися, що я мушу прийняти правильне рішення, що погрожують невиплатою грошей, харчуванням, невидачею атестатів.
Аби обрати нового керівника для цієї школи, міське управління освіти оголосило конкурс. Галина Михайлик теж подавалась, проте програла Ярині Нечепурній, яку п'ятнадцятого березня офіційно призначили на цю посаду. Понад три тижні нова директорка не могла потрапити до свого кабінету.
Від цього страждають в першу чергу діти, які не повинні бути свідками таких ситуацій, тому що ми, як державний заклад освіти, маємо забезпечити безпечне, комфортне середовище для дітей і якісну освіту. І це і інші наслідки негативні тягне станом на сьогодні, тому що це є атестація вчителів, яка повинна була відбутися, це є нарахування заробітної плати і виплата заробітної плати, це є сплата комунальних платежів, це є оплата харчування, тому що школа повного дня, це є документи для дітей четвертих, дев'ятих, одинадцятих класів.
Потрапити до школи Ярина Нечепурна змогла цього тижня разом із директорами інших львівських шкіл.
Ми мали велику нараду тут на базі цієї школи з керівниками, з директорами всіх шкіл міста Львова. Було створено дві робочі групи, які, власне, будуть допомагати у вирішенні цієї конфліктної ситуації, як є. Друге позитивне рішення: ми мали конструктивну розмову з батьками, де ми мали можливість надати їм усі відповіді на ті питання, які вони ставили.
На наступний день після цієї зустрічі нова директорка почала роботу у школі, а колишня зібрала прес-конференцію. Там озвучила, що вважає непродовження із нею договору та результати конкурсу незаконними.
Ми намагаємося досягнути справедливості. Ну, подальші дії озвучили, що ми подали в суд, буде судовий процес, ну і так само батьки готові провести мирну акцію протесту.
Прийшов підтримати Галину Михайлик на прес-конференцію і представник батьківського комітету Андрій Сивак.
Я написав повідомлення в міську раду і в обласну раду про те, що ми плануємо проводити захід, який буде показувати нашу позицію в межах міста Львова. Так само розглядаємо варіант перекриття доріг. Компроміс вирішення ситуації – це відміна і признання цього конкурсу, який відбувся, незаконним.
Та не всі батьки мають однакову думку. Інша мама позитивно ставиться до зміни директора. Та заради безпеки своєї дитини просила не вказувати її дані та не показувати обличчя.
Було зібрано гроші, і вона просто невідомо, куди ті гроші пішли, перше. По-друге, то, що було, мені особисто я бачила, що асистенти казали, що не, не є добре ставлення з сторони заучів. Там було підвищені тона на, на учнів.
Такі конфлікти варто вирішувати не протестами, а виключно у правовому полі, тобто через суд. Це думка адвокатки Лілії Баюш.
Поставити крапку в даному випадку виключно суд, чи були дійсно якісь підстави вважати упередженим рішення комісії, хто в даній ситуації правий. Хоча, власне, вважаю, що в такому випадку все одно буде вирішуватися, якщо раптом визнають недійсними рішення комісії, то все-таки, мабуть, буде призначатися новий конкурс. Єдине, що в даній ситуації зможе, припустимо, новий директор, якщо буде визнано все законним, так, стягувати усі судові витрати за рахунок позивача. Якщо одна сторона вважає, що яким, якимось чином, власне, порушено гідність, честь чи ділову репутацію людини, то так само є можливість звернення до суду.
У Львівському окружному адміністративному суді зареєстрували позивну заяву колишньої директорки, повідомила Суспільному помічниця голови суду Ірина Шаравара. Галина Михайлик ще має додати документи. Тоді у суді вирішуватимуть, чи призначати засідання, чи відмовляти у позові. Своїми думками про цю ситуацію діліться у коментарях. Підписуйтесь на канал Суспільне Львів та на наші сторінки у соцмережах.